Доброго ранку, любі малята, хлопчики милі мої та дівчата. Гей, Великдень, гей, весна, що несе мені вона? Сонце, квіти і в додаток ціп'яток курчаток. Пташеняток у садку, зайченяток у ліску. На голівоньку вінок, а у кошик крашанок. Що ж принесла нам весна?
Сонце, квіти і в додаток маленьких курчаток. Пташеняток у садочку, зайченяток у лісочку, на голівоньку вінок, а у кошик крашанок.
Правильно, дітки, весна приносить нам ясне сонечко, тепло, а ще славиться веселими святами. Одним із великих весняних свят в народі вважають Великодні свята, або ще по-іншому її називають Пасха. До цього свята люди прибирають в хатах, на подвір'ї. І земля прибирається до цього свята. З'являються весняні квіточки, зеленіє травичка. Великодні свята багаті своїми народними звичаями. Що готують в родинах до цього свята? Готують різні страви. А особливістю є те, що в кожній сім'ї печуть дуже смачний, солодкий, запашний хлібець. В народі його називають паскою. А ще до цього свята красять яйця та розписують їх. Яйця, зафарбовані в один колір, називаються крашенками. А коли на них наносять малюнок, то називаються писанками.
В день свята рано вранці збирають великодній кошик та йдуть до церкви. Всі радіють і вітають один одного словами «Христос Воскрес!». В цей день дарують один одному крашанки або писанки та грають з ними в різні ігри. А зараз спробуйте самостійно, відповідно до зображень, скласти розповідь на тему Великодня казка.
Настала довгоочікувана весна. Принесла весна яскраве сонечко, тепло і багато веселих весняних свят, а найголовніше з них свято Великодня або Пасхи. Люди ретельно готувалися до свята, прибирали у хатах, на подвір'ї, готували смачні страви, випікали смачний солодкий хлібець, який називається Пасха, фарбували яєчка та прикрашали їх візерунками. Якщо яєчка було зафарбовано в один колір, це були крашанки, а якщо на них наносили візерунок, малюнок, це вже були писанки. Рано вранці, склавши у кошик крашанки, писанки, пасочки, йшли до церкви. По дорозі до церкви зі всіма віталися словами «Христос Воскрес». А ще з писанками та крашенками можна було грати в різні веселі ігри.
Давайте складемо речення з назвами зображень. Наприклад, слово «писанка». Яке речення з цим словом можна скласти?
Дівчинка дарує писанку. Діти граються писанками.
Слово свято Великодня. Навесні святкують Великоднє свято або Пасху. Слово весна. Прийшла весна красуня та принесла тепло.
Ось скільки багато речень ви склали. Молодці! Так яке ж свято ми відзначаємо весною?
Навесні ми відзначаємо Великоднє свято.
Як до нього готуються?
Прибирають в хаті на подвір'ї, печуть солодкий смачний хліб паску та красять чи розписують яєчка.
Які основні символи Великоднього свята?
Це паска, солодкий хлібець та яєчка, крашанки або писанки.
А що роблять з крашанками і писанками?
Крашанки писанки дарують один одному або з ними грають.
Молодці, дітки! Я бажаю вам веселих свят. До нової зустрічі!